День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге. В бильцях є містка ніша для зберігання подушок та ковдр. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є місткий та великий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану. Пружинний блок, повість, пінополіуретан. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!